Кожен учасник за жеребом мав зіграти з багатьма суперниками, тому випадкових перемог тут не могло бути. Своє лідерство і в інтелектуальному спорті підтвердили вчителі Селянщинського спортивного ліцею.
Люблю грати в шашки, займаюся цим ще з школи. Мабуть, сьогодні також успіх був на моїй, на моєму боці. Ну і взагалі я дуже якби хотіла це перемогу.
Дітей залучаєте до занять шашками?
У вільний час так. Ми граємо дуже часто з дітьми, з своїм класом я граю, ну, де я класний керівник.
Серед чоловіків перемогу здобув вчитель Видиборського ліцею інформаційних технологій Микола Малашевич.
Ну, раніше з командою ми брали перші місця, а взагалі це, видно, база ще з дитинства, коли проводилися змагання серед школярів, і тоді ми в районі були перші місця, і навіть на область, і що-небудь виїзд на Бердянськ, навіть на українські змагання. І так, виходить, з дитинства воно дало, видно, свій, свою базу, і так граю, і діти захоплюються.
А в командному заліку перше місце з шашок посіли вчителі Зороківського козацького ліцею.
Звичайно, готувалися. Річ у тому, що е, учасники команди, особисто зі мною, з директором, ми постійно тренувалися, знаєш, про те, що будуть ці змагання. Я скажу про те, що шах, шашки вони розвивають в першу чергу що логіку, так, логічне мислення, а козака воно потрібно завжди.
Організатори спартакіади відзначили також усіх призерів змагань з шашок як серед чоловіків, так і жінок.
В травні місяці будуть проведені підсумки чотирнадцятої спартакіади педагогічних працівників і розпочинається чергова п'ятнадцята спартакіада змаганнями з туризму в кінці травня місяця. Хочу відзначити, що ця чергова спартакіада відбулася на досить таки високому рівні. І якщо взяти, в нас в районі працює п'ятсот двадцять педагогічних працівників, практично всі вони були задіяні в спортивних змаганнях.